Привіт, мої любі! Передусім хочу подякувати першим спонсорам каналу. Щиро дякую. Це не лише про підтримку, а про те, що моя робота справді знаходить відгук у вас. Саме заради цього і створювався цей канал, щоб відчувати живий емоційний зв'язок з українською аудиторією, якій не байдуже. А тепер вмощуйтеся зручніше. Сьогодні я підготував для вас особливо емоційну історію. Ну що ж, починаємо. Вони задихалися повільно під вагою землі. У темряві на глибині 1,5 метра Керол і Джеймс Самнер не молилися, лише трималися одне за одного. Коли тіло Керол підняли на світло, в її роті і легенях була земля. Поруч Джеймс, який обійняв її навіть після смерті. Слідчі стояли мовчки, навіть ті, хто звик бачити насильство, відчули, перед ними не просто злочин, а межа людської жорстокості. Їх убили не заради помсти, а заради вигоди, і зробили це ті, кому вони відчинили двері свого дому. План був бездоганний у своїй жорстокій точності, фальшива дружба, посмішки за столом, точне місце поховання, усе розраховано до хвилини. А починалося все як проста, майже зворушлива історія двох підлітків. Джеймс, або як його називали Реджі Самнер, і Керол Альфорд познайомилися ще у школі в Чарлстоні, Південна Кароліна. Вони були одного віку, вчилися в одному класі, сиділи за сусідніми партами. Їхні друзі згадували, що навіть тоді, у 50-х, ці двоє виглядали так, ніби народилися разом. Перші зустрічі після уроків, спільні фотографії, листівки з підписом назавжди. Коли у 1959-му між ними спалахнуло почуття, воно здавалося безмежним. Їм було лише 15, але вони говорили про шлюб, про спільне майбутнє. Батьки не заперечували. Джеймс був вихований, працелюбний, Керол тиха, скромна, з добрим серцем. Вони мріяли одружитися одразу після випуску, та життя мало інші плани. У 1962-му Джеймса призвали до армії. Він писав листи з бази, а потім з В'єтнаму, і раптом мовчання. Місяці без жодної відповіді. Керол не знала, чи він живий. Усі вважали, що він загинув. Вона залишилася в рідному Чарлстоні, влаштувалася на роботу на авіабазі, намагалася жити далі. Згодом вийшла заміж, потім вдруге, народила доньку. Але доля не відпускала її. Ні перший шлюб, ні другий не принесли спокою. Чоловік пив і бив, і врешті у 1987-му прийшов до її дому зі зброєю. Перед очима 10-річної доньки він кілька разів вистрілив у Керол, а потім наклав на себе руки.
Керол дивом вижила, куля пошкодила зоровий нерв. Вона осліпла на одне око, отримала інвалідність. Через роки після реабілітації в неї виявили рак печінки. Наслідок зараження гепатитом С під час переливання крові у той самий день, коли її рятували. І все ж вона трималася, працювала телефон-оператором у кабельній компанії, виховувала доньку Ронду. Її життя було боротьбою до того моменту, поки доля не зробила ще один поворот. Осінь 2000-го. Керол приймає черговий дзвінок у службі підтримки. На лінії чоловік із голосом, який змусив її застигнути. Вона промовила ім'я, у яке давно не вірила – Джеймс Самнер? І в трубці запала тиша. Потім він запитав, звідки ви знаєте моє ім'я? І вона заплакала. Через 38 років після прощання доля знову звела їх у рідному місті, і саме ця зустріч стане першим кроком до трагедії, яка шокує всю Америку. Наступного дня Керол виглядала так, ніби їй знову 17. Вона нервувала, перевіряла зачіску, перебирала сукні. Донька Ронда не могла впізнати у цій схвильованій жінці виснажену онкохвору матір. Керол усміхалася, сміялася, говорила без упину і кожне речення закінчувала іменем Джеймса. Їхня зустріч відбулася у маленькому кафе біля річки Ешлі. Вони впізнали одне одного одразу, попри зморшки і роки. Перші хвилини просто мовчали, потім сльози, спогади, історії про втрати, про те, як кожен думав, що інший загинув. Вони згадували шкільні танці, запах шкільних підручників, листи з обіцянками, які ніколи не дійшли. Джеймс теж мав свої шрами. У В'єтнамі його поранило, уламок снаряда пошкодив ногу. Лікарі ледь урятували її від ампутації. Кілька місяців у госпіталі, біль і самотність. Його ім'я помилково внесли до списку загиблих, і навіть рідні вважали, що він мертвий. Коли нарешті повернувся до США, Керол уже змінила прізвище. Він теж спробував почати жити з нуля, але війна не відпустила. Діабет, посттравматичні розлади, розлучення. У 60 він залишився сам, працював на залізниці, жив без мрій. Тепер, через десятиліття, вони сиділи навпроти, наче ніколи не розлучались. Вечеря затягнулась до ночі, потім ще зустріч і ще. За кілька тижнів вони стали нерозлучні. Ронда згадувала, що мати телефонувала їй щовечора, голос був живий, світлий, як у юності. Вона знову закохалася.
Через 5 місяців Джеймс і Керол одружилися. Вона переїхала до його будинку в районі Ріверленд Терес на півдні Чарлстона. Скромний дім серед зелені, спокійна вулиця, старі сусіди. Їм здавалось, що нарешті все позаду, життя поволі налагоджувалося. Вони обоє мали проблеми зі здоров'ям, але трималися разом. Вранці кава на ганку, вечорами телевізор і спогади. Джеймс допомагав по дому, Керол плела ковдри для притулку. Сусіди згадували, вони виглядали щасливими, завжди трималися за руки. Поруч жив ветеран В'єтнаму Стівен Коул, паралізований після поранення. Його дружина Наталі часто зникала вечорами, а їхня донька Тіффані тинялась вулицями. Дівчині було 17, вона виглядала загубленою, завжди голодна, втомлена, з очима повними байдужості. Керол пожаліла її, запрошувала на обіди, дарувала одяг, давала кишенькові гроші. Джеймс жартував, що Тіффані стала для неї ще однією донькою. Керол відповідала, що дівчині просто треба трохи тепла. Протягом 5 років подружжя підтримувало Тіффані. Вона часто приходила в гості, залишалася ночувати, навіть святкувала з ними Різдво. Здавалося, вона нарешті знайшла сім'ю, якої ніколи не мала. Але за цією зовнішньою вдячністю ховалося зовсім інше – холодний розрахунок. У 2004 році, коли Самнери вирішили продати старий мінівен «Шевроле Луміна», Тіффані попросила продати його їй у розстрочку. Керол погодилася майже задарма, кілька сотень доларів і без відсотків. Вона вірила, що допомагає дитині. Джеймс лише мовчки усміхнувся, дивлячись, як дівчина дякує і обіймає Керол. Тіффані отримала машину, але водночас щось набагато цінніше – безмежну довіру цих двох людей. На початку 2005 року лікарі наполягли, Керол і Джеймсу потрібно змінити клімат. Постійна вологість Чарлстона, холодні зими, часті болі – усе це виснажувало. Лікарі радили Флориду, сонце, океан, тепло. Для подружжя це здавалося початком нового життя. Вони продали будинок у Південній Кароліні і переїхали до Джексонвілла. Купили невеликий будинок і новий Лінкольн Таун. Телефонували Ронді майже щодня, розповідали, як ходять до моря, як у дворі співають птахи. Останній дзвінок пролунав на початку червня 2005 року. Потім тиша. Спочатку Ронда вирішила, що мати просто відпочиває, можливо, поїхала на обстеження. Але наступного дня Телефони вже не відповідали. Вона набирала щопівгодини, спочатку домашній, потім мобільний, голосова пошта, мовчання, а потім короткий сигнал «абонент недоступний». На третій день Ронда не витримала. Вона сіла за кермо і проїхала понад 500 кілометрів до Джексонвілла. 5 годин дороги, і перед нею тихий будинок із зеленими шторами, які завжди були відсунуті. Тепер вони щільно закриті. Двері не замкнені, у коридорі стоїть запах застою, у кухні накритий стіл, дві тарілки, залишки вечері, зів'ялі овочі. На столі келихи з недопитим вином. Виглядало так, ніби господарі просто встали посеред вечері і більше не повернулись. Ронда обійшла кімнати. У спальні відкриті шафи, розкидані речі, ліки на тумбі, пігулки від раку, інсулінові шприци. Їхня відсутність не мала сенсу. Без цих препаратів обоє не могли прожити навіть доби. Мобільні телефони лежали поруч, розряджені. Увімкнене світло в кімнаті, наче хтось вийшов на хвилину. Ронда вийшла на ганок і набрала поліцію. Її голос тремтів. Моя мама і відчим зникли. Їхні речі, документи, ліки, усе вдома, але їх немає. Того ж дня подружжя оголосили в розшук, банківські картки заблокували. Однак уже за кілька днів стало ясно, хтось намагається ними користуватись. 12 червня працівники банку отримали дзвінок від чоловіка, який представився як Джеймс Самнер. Він скаржився, що його картка заблокована. Оператор перевірив дані і запропонував відвідати відділення особисто. У відповідь клацання трубки. Через кілька хвилин надійшов другий дзвінок, цього разу від жінки, яка назвалася Керол Самнер. Голос молодий, нервовий. Вона благала розблокувати рахунок через хворобу. Оператор почув фальш і передав запис поліції. Коли Ронді дали прослухати дзвінки, вона одразу сказала – це не вони. Обидва голоси були занадто молодими. Поліція перевірила рух коштів. З рахунків нещодавно зняли кілька тисяч доларів у різних містах. Камери біля банкоматів показали молодого чоловіка, але якість запису була низькою. Тим часом відділ зв'язку встановив: дзвінки в банки здійснені з передплаченої сім-картки, купленої без договору. Єдина зачіпка – дзвінок із того ж номера до компанії з оренди авто. Там підтвердили, на ім'я Тіффані Коул нещодавно взято автомобіль Mazda RX-8. За GPS-маячком поліція відстежила місце стоянки – готель у Чарлстоні. Там у номері їх чекала компанія молодих людей, які святкували, не підозрюючи, що кожна їхня покупка вже фіксується слідчими.
Коли спецзагін увірвався до номеру готелю, вони застали трьох людей, які пили шампанське і сміялися. На підлозі валялися пакети з дорогим одягом, косметикою, відеоіграми, пляшками алкоголю. На столі готівка, чекові книжки і документи, написані на імена Керол та Джеймса Самнер. Поліцейські одразу поклали всіх обличчям до підлоги. 23-річна Тіффані Коул, її 24-річний хлопець Майкл Джексон і 19-річний Ален Вейт виглядали розгубленими. Коли кайданки клацнули на їхніх зап'ястках, дівчина повторювала: це якась помилка, але помилок не було. Під час обшуку знайшли банківські картки подружжя, їхній ноутбук, частину прикрас, монетну колекцію Джеймса, ключі від Лінкольнтаун та квитанції з ломбарду на ім'я Тіффані. З'ясувалося, що вона вже встигла здати частину речей і витратити отримані гроші на покупки. У поліцейському відділку трьох розсадили по різних кімнатах. Спочатку всі мовчали, потім, коли на стіл поклали знайдені речові докази, Тіффані зламалася першою. Вона плакала, клялася, що нікого не вбивала, що вони просто пограбували старих і втекли. Та почувши, що поліція має відео з банкоматів і записи телефонних дзвінків, вона додала: там був ще один хлопець. Його звали Брюс Ніксон, 19 років. Тіффані пояснила, що вони заплатили йому кілька сотень доларів за допомогу і після того не бачили. Брюса знайшли того ж вечора у будинку його батьків у Чарлстоні. Він не тікав, не ховався, навіть не здогадувався, що вже оголошений у розшук. У перші хвилини заперечував усе, але коли дізнався, що троє інших заарештовані, погодився говорити. Щоб уникнути смертної кари, Брюс погодився співпрацювати зі слідством. Його свідчення стали ключовими. Те, що він розповів, шокувало навіть досвідчених детективів. За його словами, усе почалося у травні 2005-го, коли Тіффані приїхали до подружжя Самнер віддати черговий платіж за машину. Вона приїхала не сама, з новим хлопцем Майклом. Як завжди, Керол запросила їх на вечерю. У будинку пахло свіжоспеченим пирогом, на столі стояв лимонад. За вечерею Керол розповіла, що після продажу старого дому їм залишилося близько 100 тисяч доларів на спокійну старість. Ця фраза стала вироком. Уже тієї ж ночі Тіффані та Майкл обговорювали, як легко можна дістати ці гроші. Через 2 тижні вони мали готовий план. До справи долучили двох знайомих – Алена Вейда і Брюса Ніксона. Усі четверо вирішили діяти разом. Тіффані мала забезпечити доступ, вона добре знала подружжя, їхній дім і звички. Ален і Брюс мали виконати брудну роботу, а Майкл керувати усім.
6 червня вони орендували авто Mazda RX-8, купили мотузки, скотч і рукавички. Потім поїхали за місто та викопали глибоку яму у лісосмузі. Вона мала стати тимчасовим сховищем. Ніхто тоді навіть не запитав, сховищем для чого саме. За 2 дні компанія приїде до будинку Самнер. Те, що станеться тієї ночі, навічно залишиться однією з найжорстокіших сторінок кримінальної історії Флориди. Вечір 8 липня 2005 року був спекотним і тихим. Джеймс і Керол вечеряли на веранді, коли у двері подзвонили. На порозі стояли двоє молодих хлопців. Вони сказали, що у них зламалася машина, і попросили дозволу зателефонувати. Керол вагалася, але потім згадала, як багато разів Тіффані приводила знайомих. Вона впустила їх до будинку. Наступної миті на жінку накинулися. Брюс і Ален повалили її на підлогу, зв'язали руки і ноги скотчем, заткнули рот. Коли Джеймс почув її крик і вибіг із кімнати, його зустрів удар по голові. Потім ще один. Подружжя було повалене, осліплене клейкою стрічкою і залякане муляжем пістолета. Вони вимагали паролі від банківських карток, пін-коди, доступи до рахунків. Джеймс спробував опиратись, але побачив, що поруч плаче Керол, і здався. Він продиктував усе, що мав, сподіваючись, що це врятує їхнє життя. Після цього в дім зайшли ще двоє – Тіффані та Майкл. Вона стояла біля дверей у знайомій сукні і не дивилася на Керол. Жінка лише прошепотіла крізь скотч. «Чому?» У відповідь мовчання. Подружжя вивели на двір поодинці. Нічне повітря було важким, із запахом соснової смоли. Джеймс ледве йшов, його штовхали ззаду. Біля дороги стояв їхній Лінкольн Таун. Їх запхали в багажник, щільно заклеїли отвори, щоб не могли кричати, і рушили в бік лісу. У багажнику Джеймс зумів зняти скотч з обличчя дружини. Вона ледве дихала, він шепотів: «Тримайся, усе закінчиться». Вони навіть не підозрювали, що їдуть до місця, де їх уже чекає власна могила. Через півгодини обидві машини зупинились на безлюдній ділянці поблизу Джексонвілла. Свіжий пісок, лопати і ліхтар. Яма глибока, приблизно 1,5 метри. Тіффані стояла осторонь, мовчки курила. Джеймс і Керол змусили вийти з машини. Вони зрозуміли все, коли побачили землю, розриту попереду. Джеймс упав навколішки, благав не чіпати дружину. Керол кричала, що віддасть усе – гроші, будинок, машину. Але Ален лише відштовхнув її у бік ями.
Першою впала Керол, потім Джеймс. Вони були ще живі, коли злочинці почали засипати яму. Брюс згадував на допиті, вони говорили одне одному, що люблять, ми сипали пісок, а вони все ще рухались. Експерти згодом встановлять, подружжя померло від удушення. У їхніх легенях, роті і шлунках знайшли частки землі. Це означало лише одне – вони дихали, коли їх закопували. Коли все було закінчено, молоді люди повернулися до міста. Вони залишили Лінкольн у лісосмузі, а потім поїхали в будинок Самнер, забрали прикраси, техніку і документи. Увечері пили алкоголь і сміялися. Тіффані сфотографувала себе у новій сукні, купленій наступного дня за зняті з картки гроші. На обличчі усмішка, у руках келих шампанського. Це фото стане речовим доказом її байдужості і символом того, як легко людська довіра може перетворитися на вирок. Пошуки тривали ще кілька днів, поки Брюс Ніксон, заляканий перспективою смертної кари, не погодився показати поліції місце поховання. 18 липня він привіз слідчих до лісу поблизу Джексонвілла. У спеку, серед сосен і комах, поліцейські почали розкопки. Коли лопата торкнулася тканини, всі навколо стихли. У землі лежали Джеймс і Керол Самнер, обійнявшись. Коли тіла підняли, навіть досвідчені експерти не могли стримати сліз. Експертиза підтвердила все, про що розповідав Брюс. Причина смерті – асфіксія. Тіло Керол було притиснуте до чоловіка, пальці зведені, у роті пісок і дрібні камінці. Судово-медичні фахівці написали в звіті: обоє були живими в момент засипання ґрунтом. Після цих доказів відступати не було куди. Тіффані, Майкл і Ален намагалися мовчати, але записи їхніх дзвінків, відео з камер, свідчення Брюса і знайдені речі з дому подружжя утворювали бездоганний ланцюг. Суд розпочався у 2007 році в окрузі Дюваль, штат Флорида. На лаві підсудних троє молодих, охайних, зовні звичайних людей. Прокурор під час вступної промови сказав: «Це не просто пограбування, це зрада найвищого рівня, вбивство тих, хто любив і довіряв». Адвокати Тіффані намагались представити її як жертву впливу бойфренда. Вони стверджували, що вона лише допомагала з машиною, не розуміючи, що план переросте у вбивство. Але факти були беззаперечні. Саме вона орендувала авто, купила скотч і мотузки, придумала запасну схему відволікання поліції та після злочину спокійно користувалась картками загиблих. На суді показали фото Тіффані у білій сукні, у руках келих шампанського, навколо пакети з дорогих магазинів. На знімку дата за 2 дні після вбивства. Коли це фото з'явилося на екрані, у залі стало чути лише плач Ронди. Журі засідало недовго. Вирок – смертна кара для Тіффані Коул, Майкла Джексона та Алена Вейда. Брюс Ніксон отримав довічне ув'язнення без права звільнення, як єдиний, хто визнав провину та допоміг знайти тіла. Та історія на цьому не закінчилась. У наступні роки адвокати Тіффані неодноразово подавали апеляції, посилаючись на її вік, психологічний стан і вплив старших спільників, але всі клопотання відхиляли. У 2023 році, через 18 років після злочину, вирок залишився чинним. Смертна кара так і не була виконана. Засуджені продовжують життя у камерах в'язниці штату Флорида, щодня подаючи нові скарги і прохаючи переглянути справу. Ронда, єдина донька Керол, щороку відвідує їхню спільну могилу. На надгробку написано лише одне – разом, навіть у темряві. Її мати колись вірила, що добро завжди повертається, але для неї воно повернулося у найжорстокішій формі, з руками тієї, кому вона дарувала тепло і дім. Що ж, друзі, на цьому я буду закінчувати цю історію. Пишіть в коментарях, що ви думаєте про цю справу, підписуйтесь на канал, діліться відео з друзями та не забувайте про лайк. І як завжди, до зустрічі в наступному відео. А до того моменту не забувайте піклуватися про себе, піклуватися одне про одного і, звичайно ж, залишайтеся в безпеці. Дякую і до побачення.